До співробітників Тернопільського районного управління поліції з заявою про крадіжку звернулася жителька міста Ірпінь Київської області. Жінка повідомила, що її співмешканець не повертає їй чотирнадцять найменувань прикрас із золота. Як з'ясували співробітники карного розшуку, заявниця та п'ятдесятивосьмирічний житель Чортківського району познайомилися, коли жінка приїхала до обласного центру, тікаючи від війни.
Останні спільно винаймали квартиру. В подальшому, через деякий час, жінка вирішила повернутися до Ірпеня у зв'язку із закінченням активних ведення бойових дій.
Співжителя попросили надіслати їй залишені речі. Він усе виконав, але золоті прикраси не поклав.
Працівниками карного розшуку було встановлено, що даний чоловік здав дані ювелірні вироби у ломбард та виручені кошти в подальшому використав на власні потреби. Даного чоловіка опитано, останній в скоєному зізнався.
Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до частини четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу. Триває досудове розслідування.